Слава Ісусу Христу! Цей погожий вересневий ранок, Його рука милості є над тобою і мною. І ця пісня була про кінець, який чекає вірних людей. Я часто чую, а що далі? Старію, умру і так далі, кажуть люди. Але каже Господь, що є місце, де сліз немає, де ночі немає, де є вічна Його любов. І Він нам обіцяє цей уділ. Слава Йому! Я прошу вас молитовної підтримки, тому що моя промова буде про сім'ю, про нашу роль в сім'ю, в сім'ї, про нашу відповідальність. І основу я хочу взяти закон посіву і жнив. Галатам шість сім каже Слово Боже, що не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме пожне. Тут якби є застереження і ствердження. Бог застерігає, що якщо ти чекаєш іншого, його не буде. Якби буде відзеркалення, що тільки посієш, те й пожнеш. Я хочу сьогодні говорити про відповідальність сівби і жнив в нашій сім'ї. Ми такі різні, по-різному живемо, різний вік маємо, але в тій чи іншій мірі ми є в родині, в сім'ї. Я чув такий вислів, хтось сказав, сім'я – це мирне співіснування двох різних нервових систем. В якійсь мірі так воно є. Бо ми є дуже різні, і степень цих систем є різна, як він діє. І Бог поєднує, і ми дуже сильно міняємося. Коли народжуються дітки, до них один підход. Коли вони підростають, інший підхід. Шкільна програма міняється кожного року. І ми, як батьки і мами, в процесі виховання маємо мінятися. Є наші тати і мами, яких ми залишаємо, створюються нові сім'ї, і різко міняється статус. Ще вчора був ненаглядний, ненаглядна, рідненька, де секрети не було, а сьогодні це окрема сім'я, де вони мають свої плани, наміри, які з нами не співпадають часто батьками, і буває напруга. Я хочу сьогодні більш говорити за духовну відповідальність. І хочу привести кілька прикладів Старого Заповіту, як діяв закон посіву і жнив в потомках, в сім'ї, в родині. І поговорити про наш час, про застереження або про виклики. На жаль, сьогодні е, сім'я переживає не, непростий час. Є багато викликів, є багато проблем. До речі, Західна Україна в порівнянні мала найменший відсоток розлучень, якщо брати всю Україну. За батьків, дідів, прадідів тут був такий на Поліссі патріархальний уклад родин, де тато мав слово авторитет, де високо цінувалася мораль.
шлюбу і так далі. І сьогодні кажуть, у вас інші люди. Я не раз спілкуюся з людьми, які переїхали, тут живуть, кажуть, у вас зовсім інші сім'ї, у вас інші поняття. Тому що з поколіннями було інше бачення. Я до цих пір пам'ятаю, як в наш клас зайшла вчителька і сказала таку фразу. А ви, дітки, не, не слухайте ваших батьків, тому що вони темні, відсталі, а ми будуємо світле майбутнє. Воно щось так закарбувалося. Так говорила радянська система. Я хочу повернутися до Біблії. Перше місце, Буття, дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш, де я знайшов вперше, де згадується, де Бог вдарив фараона. Тут написано, що він взяв жінку не свою і вдарив Бог великими поразами його та дім його. Ну, фараони, як правило, мають свою думку, вони багаті, незалежні, їм не укажеш. І він зробив так, як вважав потрібним. Але Бог вдарив, і це зрозумів за що. Ціла родина постраждала. Він покаявся і на жінку повернув. Незалежно якого статусу людина, незалежно, які вона має повноваження, Бог стереже своє слово. Переступив, вдарив його і родину його. Друге місце, це буде Друге царство, дев'ятий розділ, сьомий вірш, про дуже багатого, знатного на той час царя. Його було сімдесят синів. Там були спеціальні вчителі. Вони вчили, виховували. Але була проблема. Вони кров невинно поливали. І Бог сказав одного разу, цей дім буде побитий. сімдесят синів померли в один день. І тут восьмий вірш каже, що дім буде знищений. Ні, це не стіни, це не будинок, це потомство, це покоління. Тому що нечестива мама кров проливала. І діти вмерли. Це дуже серйозно відповідально тоді було. Перше Самуїла два тридцять три. Були сини, які служили при скинії, сини Ілія. І вони почали займатися поганими речами. Зневажали жертви, блудили і так далі. І Бог сказав, що будуть потомки твої помирати в середині років, в різних перекладах. Дожив до середини. Можливо, ніхто діагнозу не знав, не міг пояснити, але за те, що при скинії, за те, що знали закон Божий, за те, що іншим дали повод, пострадає, каже, покоління. Не одне.
І так сталося. Інший приклад, друге Самуїла дванадцять десять. Ми часто проповідуємо про Давида. Багато псалмів читаємо. Про нього багато сказано, що він був чоловік по серцю Божому. Дехто каже, був любимчик Бога. Але була, був момент, коли він переступив межу сім'ї, моралі і зробив дуже недобре. Хто читає Біблію, знаєте. І меч не відійде від дому твого. Покаявся, визнав. Але за те, що ти так зробив, за те, що ти дав повод, та такий помазаний, герой віри. Так, його Бог використав. І ми маємо багато-багато псалмів. І можна там прочитати дуже близькі переживання. Коли він згрішив, він визнав, каявся, Псалом написав, коли я мовчав, своє покаяння описав. Але поряд з тим, коли ми дивимося далі потомків, ми бачимо, вони страждали. Розборки, смерть, кров, зрада. І вони дуже страждали. Є інші приклади, бо випадки в Біблії позитивні. Вихід один двадцять один, бабушки з повитухи Бога боялися, і Бог їхні доми будував. Старенькі бабці жили так, що їхнє потомство Бог благословляв. Там не було фінансів, там не було, можливо, якихось рычагів, були старші люди, ну, як правило, бабушки, дідушки, ну, не, не сильно можуть на внуків вплинути, щось порадити, щось підказати, це вже, кажуть, покоління, яке пройшло. Але діяв сильний духовний закон. І він виконався. Буття тридцять дев'ять п'ять сказано про молодого хлопця Йосипа, який попав в дім єгипетянина, безбожника-язичника. І каже, благословив Бог дім єгипетянина через Йосипа. І все, що в домі було, і все, що на полі було, бо цей хлопчина Бога боявся і жив згідно Божих заповідей. І було велике благословіння. Брати і сестри, я хочу перейти до нас сьогодні з вами. Почну з дітей. Часто це місце Біблії повторюється без змін. Єфесянам шостий розділ, другий, третій вірш. Поважай батька й матір, що було тобі добре, і ти довго жив. Не раз і не два.
Сьогодні покоління набагато більш розвинуте за нас, це правда. Сьогодні є цифра, сьогодні є багато інформації, але є Божий закон, який не помінявся. Якось я був свідком, сиділи старші люди на лавочці, а недалеко невістка кричала на свекруху і вдарила. Вона була старенька бабуся, вже пам'яті не було, йшла куди не треба. Я почув таку фразу від тих бабусь, а їй так треба. Я ж обернувся, зупинився, думаю, цікаво. Як правило, вони співчувають, а ми пам'ятаємо, її молодость, вона так само робила своїй мамі. Я хочу сьогодні звернутися до християн, дітей, які знають Бога, які виховані в церкві, які виховуються в церкві. Каже Боже Слово, що основа благословіння твого майбутнього життя лежить в правильних відносинах спочатку в сім'ї. Тому що коли неправильні відносини, коли є відірваність, коли є зневага, старий заповіт, коли злословив тата й маму, знаєте, що робили? Камнями побивали. Малахії, останній розділ старого заповіту, останні вірші чотири шість, застереження про прокляття, яке може прийти. Каже, прийди в духи сили Іллі, щоб повернути серце батьків і батьків до дітей, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляття. За що? За неправильні відносини. Перше Тимофія п'ять вісім каже, хто про своїх домашніх не піклується, той невіруючий, той гірше за невіруючого, той відрікся від віри. Просто отак Бог показує нашу з вами відповідальність за ці сімейні принципи. Тому, шановні дітки, розумніші, більш освічені, можливо, з вищими освітами, є Господь, який обозріває всю землю і підтримує тих, чиє серце йому віддане. Є в Старому Заповіті один приклад за синів Рехавітових. Батько їм дав заповіт, сказав, там не будуйтеся, не, не пийте вина і так далі. Одного разу їх випробовували, принесли і поставили, беріть. Вони кажуть, ми не будемо. Чому? Бо так наш батько сказав. І Бог каже, подивіться, чи я не благословлю них. Бо вони якби заповіт батька виконують. Хай Бог сьогодні збереже. А знехтувати цими принципами дитячі, юначі роки – це фундамент всього життя. Я багатьом кажу, як ти вийдеш з батьківської хати, буде твій завтрашній день. Йосип вийшов як раб, зв'язаними руками, нічого не мав, але мав чисте сумління, мав повагу до батьків, і в Єгипті мав він відвагу сказати, мене сюди продали. Я нічого не зробив в своїй землі і тут зла не зробив.
Він міг сказати цій нечестивій жінці, що я Бога боюсь. І одного разу його покликали з тюрми, поміняли його одежі і сказали, тебе кличуть до царя. І став біля царя. Так Бог його благословив, алілуя йому. Був інший хлопець, підприємливий, тато, віддай моє мені. Він не голодував, йому не було погано там. І, певне, батько скорбів, бо коли йшов вже назад вонючий, обдертий, вибіг, обняв і був дуже радий. Я думаю, що рана батькові була нанесена немаленька. І нічого не осталося. Ні друзів, ні маєтку, ні тої відваги. Все десь пішло, кудись пішло, тому що не було батьківського Божого благословіння. Є одне місце в Старому Заповіті, <clears throat> Буття двадцять сьомий розділ, починаючи з тридцять третього вірша, як люди з трепетом відносилися до батьківського благословіння. Коли батько знав, коли Ісаак знав, що він того сина благословив, він затремтів тремтінням надто великим. Ну, здавалося би, яка треба подія, яка треба трагедія, що має статися, щоб старенького праведника, який Бога знав, так налякати, що він дуже затремтів. Він просто слова благословення не тому синові сказав, якого мав. І наступний вірш каже, так само син. Підняв плач дуже гіркий і сказав, о батьку, а невже одне благословіння? Він був здоровий, він був сильний, він був мисливець. Але плакав гірко й голосно, як мала дитина, батько, мене благослови. І потім батько каже, тут тридцять сьомий вірш, я його забезпечив хлібом, я його забезпечив вином, я його забезпечив всім. Він не виписав йому доручення на нерухомість. Він не дав йому якогось реєстра. Це були сказані слова благословіння, і в майбутньому він мав це все мати. І вони обоє розуміли, той і той, що так буде. А що мені, батько, і мене благослови, і скажи мені добре слово. Хай Бог поможе сьогодні, юнаки, дівчата, не знехтувати, не злегковажити. Якщо тато і мама через тебе, можливо, плачуть, ти портиш настрій, ти біль приносиш. Батьківські сльози обов'язково будуть виплакані в майбутньому, згідно Біблії. Бо що тільки людина сіє, те саме пожне. Я хочу повернутися до нас, батьків. Дорогі тати і мами, я разом з вами.
На нас лежить відповідальність за правильне виховання. Єфесянам шість чотири каже Слово Господнє, що нам заборонено дітей дратувати, але ми маємо них виховувати в науці остереження Господньому. Я повторю ту думку, що ми маємо як батьки мінятися і рости. Маленькі діти, перший клас одна програма, далі інша, для дорослих зовсім інша. І ми маємо просити Бога мудрості, нас ніхто не вчив бути татами і мамами. Ми курси не закінчили, нас ніхто не вчив виховання, але є Слово Боже, є Божий Дух, є зразки в Біблії, де ми маємо розуміти, що вони на короткий час нам даються. Перша згадка Біблії про сім'ю починається про те, що залишить чоловік батька і матір, Буття два двадцять чотири. Вони нас залишать, вони нам на короткий час даються. Поки маленькі, поки підростають, ти і я, ми маємо встигнути показати, як Бога шукати. Ти і я маємо встигнути навчитися, навчити них молитися або показати, як це робиться. Прищепити ним любов до церкви, до служіння. А далі покинуть. А далі не виховуєш, а далі не перевиховуєш. Чому радянська система була дуже серйозна кара, коли дітей в служінні знаходили? Чому так ретельно слідкували, щоб там, ну, хрещення хтось не, не прийняв молодший? Не можна. Так здавалося, яка проблема, прийшли дітки з батьками, бо були, не можна, кримінал, не здумайте брати. Виростуть. А поки ростуть, тут прицепляли, тут нав'язували, на дошці писали і переконували. І вони розуміли, ми, ми перші встигнемо. Второзаконня шість дев'ять говорить про процес виховання. Пильно навчиш дітей своїх, коли будеш лягати, коли будеш вставати і коли будеш в дорозі. Каже, будеш говорити. Повторення закону шість дев'ять. Не будеш переставати. Ми дуже зайняті сьогодні, у нас багато справ. Нам треба там глянути, там відписати, там попрацювати. Буває, діти мають телефон, щоб вони не мішали, щоб вони щось там подивилися, послухали і спокій їх лишити. А потім підростають і вони стають залежними. Ми несемо відповідальність перед Богом за їхнє початкове виховання. Як моляться, як Біблію читають, як вони з нами спілкуються, чи знаємо ми, хто їхні друзі, чим займаються і так далі. Нас Бог за це запитає. Вони покинуть, я повторюсь, але поки покинуть, є речі, які можна, що каже слово Господнє, настав юнака початку дороги. Давайте ми себе запитаємо, от, наприклад, скільки я часу приділяю для виховання моїх дітей, як тато, як мама, просто скільки мені лишається часу за день, а з ними посидіти, поговорити, них вислухати, ним щось розказати.
Попитати, поцікавитися. Подивитися, можливо, там, що вони слухають, дивляться, хто їхні друзі, як там в школі було, як там в служінні, до чого заходити. Чи є в нас для цього час? Тут каже, що пильно навчиш. Коли будеш вставати, коли будеш лягати, коли будеш в дорозі, коли будеш говорити, ну знаєте, коли встаєш, не просто. Коли в дорозі, це ж не то, що в автомобілі тоді, не просто. Коли лягаєш спати, не просто. Але пильно навчиш. Інший приклад каже, внуши дітям твоїм, тобто переконай них, що є живий Господь. Каже, передай їм те, що бачили в Єгипті, і нехай вони це знають і розуміють. І каже, вони не відступляться. Чому ж сказав Ісус Навін, а я і дім мій будемо служити Богові? Знаєте, коли Він це сказав? Перед смертю. Це була остання промова, десь приблизно сто десять років дідушці було, він зібрав Ізраїль. Велику юрбу людей і каже, а я і дім мій, ми будемо Богу служити. Я одного разу читав, аж зупинився. Ну, сказав би, служили. Що він мав на увазі, я і мій дім? Після того він вмер, ну, в тому розділі описано. І що цікаво, там в кінці написано, що те покоління, яке було при Ісусові, те покоління, яке е, з ним виросли, вони служили Богові. Ціле покоління зміг передати, мав впевненість і мав відвагу сказати, я і дім мій. Мер, а вони служили Богові. Ти і дім твій, я і дім мій. Одне ціле є відповідальність. Дорогі дружини, сестри, нехай Господь Бог допоможе пам'ятати за ту грань вашої відповідальності. Мудра жінка свій дім збудує, каже слово Господнє. Петро пише, перше Петра три три, а окрасою ним нехай ну, не тільки зовнішнє буде, волосся, одежі, але каже, заховано серце людина, лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінно перед Богом. Є багато віршів, я не буду зараз просто на них зупинятися, але просто є багато речей, які будують сім'ю. Жінка, яка боїться Бога, достойна хвали, каже слово Господнє. І багато інших речей, коли правильно, і Біблія знає багато, чи нам показує багато прикладів богобійних жінок, жінок молитвених, жінок, які були на своєму місці, які були благословінням. І негативні є приклади, так само точно. Соломон каже, краще жити десь там на криші, десь там далеко, ніж в хаті з жінкою, яка свариться.
І багато моментів, багато, в великій мірі атмосфера в хаті залежить від того, як жінка Бога боїться, як вона Біблію читає, як вона розуміє своє місце, чи, чи є вона, е, два дванадцять Тимофія каже, а панувати над, над чоловіком та вчити я не дозволяю, пише Тимофій. Я кажу, забороняю, бо це неправильно, це неприродно, це не приносить збудову. Я так само для нас, чоловіків, написано. перше Петра три сім, а ви, чоловіки, живіть разом з дружинами за розумом, як за слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, каже, щоб не спинялись ваші молитви. Дивіться, що Бог каже. Що Він є Господь, Він дивиться як на одне ціле. Ну, так я ж молюся, але якщо моя жінка плаче, то твоя молитва, ну, ти маєш розуміти, що вона слабіша в, мор... е, в деяких моментах, що вона більш вразлива, що вона більш ну, піддається впливу різних подій, ти маєш неї захистити. І в іншому місці каже, не будьте до них суворі. Слово суворі трактується як надто вимогливі, як надто, ну, вимагати високу планку. Не так зможуть, як я, можливо, ти. Одітися, зготовити, ну, зібратися, то інший час, треба інший підхід. Тому нехай Господь Бог дасть мудрості пам'ятати про нашу обоюдну відповідальність, взаємовідносин. Якщо ви помітили, обов'язки чоловіка і жінки зовсім по-іншому описані в Біблії. Зовсім по-іншому. Вони майже не повторюються, тому що по-іншому створені. Тому що Бог так запланував, щоб об'єднати одне ціле, залишить пристане і будуть одним цілим. І ті якості, які є сильніші в жінки, доповнюють чоловіка, і навпаки, і є одне ціле, є благословіння, не противостояння. А коли воно не дотримується, коли воно не по слові Господнім, коли воно, можливо, якось по-сучасному, воно не буде будувати. Тому що вічний Господь, який створив небо і землю, Він дав інструкцію сім'ї і розказав, як треба жити, як треба поводитись. Ще, ще один момент. Діти, дорослі батьки, часто є напруга. Дорослі, одружені і спільну мову не можуть знайти. Вихід, вісімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Сказано, як прийшов тесть до Мойсея, і йому сказав, що ти недобре робиш. Уявляєте собі, як воно звучало? Великий Божий чоловік.
Зустрічається з Богом. Чудо, знамено. Тут приходить тесть, який цього всього не бачив, каже, слухай, ти не прав. Ти не хорошо робиш, публічно. дев'ятнадцятий вірш каже, послухай мене, що я тобі пораджу. Ну, якби зі сторони здавалося, почекай, ну, у нас тут все виходить, подивись на чудо, подивись на знамена, подивись на цю юрбу, подивись, як Бог їх кормить, ти про що? І двадцять четвертий вірш тут ще цікаво каже, що і Мойсей послухав тестя свого. Він підказав йому прості елементарні речі організаційного характеру. Не стій, не муч людей, вибери, помолися, тобі буде легше, людям буде легше. Це не впливало на відносини з Богом. Просто порада. В старості є мудрість. І є речі, які треба прислухатися. Є речі, які треба пропонувати, не нав'язувати. Є, є моменти, коли мудрість з молодістю роблять певні речі. А є напруга. Вони не так, як я. Ніколи наші діти не будуть так, як ми. Інший час, інші вимоги, інші обставини. Тому, брати і сестри, Ісус Навін двадцять чотири п'ятнадцять. Ми йдемо до молитви. А я і дім мій будемо служити Господеві. А запитаємо себе цей ранок, що я вношу в свій дім? Чи як син, чи як донька, нема різниці. Як тато, як мама, як вже доросла дитина. Що я вношу в свій майбутній дім? Дорогі юнаки і дівчата, Євреям дванадцятий розділ, якщо не помиляюся, четвертий вірш каже, шлюб у вас має бути чесний, ложе непорочне, тому що блудників і перелюбників судить Господь. Хай збереже Бог сьогодні думати мірками цього світу. Ви будуєте або йдете до збудування майбутньої сім'ї. І що ви в сім'ю принесете? Яке благословіння, який духовний спадок, який, скажімо, багаж, благословіння або, можливо, ні. Блудників, перелюбників сам Бог судить. Тут, на цій землі, в дітях буває, в внуках, і вони страждають. Тому хай Бог береже, каже, втікайте від блуда, застерігає. Сьогодні світ дивиться дуже просто на багато речей, але тут принципи Божого Слова незмінні. Ти в своєму домі маєш вести так, щоб бути будівничим, щоб бути благословенням. Можливо, бабка, дідусь. Каже до Тимофія, віра, яка була в бабусі, в мамі. Та при чому тут мама, бабуся, якщо так взяти? Так певне був зв'язок з його глибокою посвятою і вірою в Бога, бо тато був язичник.
Можливо, ти сьогодні зовсім молодий, як той Йосип. І благословив Господь дім єгипетянина через Йосипа. Ми будемо йти до молитви зараз. Ми будемо молитися за наші сім'ї, просити Бога мудрості, щоб Він показав нас, наш стан, на нашу поведінку, показав нам, можливо, що треба ще зробити, можливо, щось залишити, щось поміняти, можливо, ближче бути до Нього, можливо, сімейні наші жертви, які возобновити, спільні молитви, спільне читання, спільні нужди, просто спілкування, яке має бути необхідно. Щоб бути одним цілим, має бути взаємозв'язок. Коли він втрачається, чи між чоловіком, дружиною, чи між дітками, батьками, коли немає спілкування, не буде єдності, не буде цілого. Тут є нужди, хто хоче приєднатися, ваші руки підніміть. Дяк Володя просить, щоб помолився за нього, бо він в лікарні. Ще одна сестричка написала: я дякую Богу за церкву, за молитву церкви в середу, що він дуже помилував неї, і вона хоче Богу подякувати. Тут не написано в чому, але Бог дав відповідь, вона це побачила, почула. Наш Бог живий. І раз ми разом просили, ми разом йому подякуємо. Можливо, хтось щось хоче сказати, можливо, хтось хоче покаятися. Славу Богу віддати або ще щось. Зараз ми будемо схилятися перед живим Богом.